Ярослава Слободян "Наш схід горить, а соловей співає". Наш схід горить, а соловей співає, навколо розстеливсь туманом дим. Земля хрестами небо розпинає, а він співає мертвим і живим. У місті Львові вже спадає спека, п'янить солодкий запах цвіту лип, сумна в скорботі на горбку смерека, і ясена старого чути скрип. Повітря пахне радістю і миром, дитинством і тепленьким молочком, а ще варенням, пирогами й сиром і житнім хлібом з липовим медком. Нам знов здається, ніби все спокійно, що ворог залишив наш рідний край. І соловей співа меланхолійно про вічний спокій і блаженний рай. Та кличуть липи і церковні дзвони на поле вічних славних поховань. Личаківські могили та ікони не бачили давно таких страждань. Між свіжими могилами сумними хрести і прапори в одне сплелись. Вони були такими молодими, тепер назавжди полетіли ввись. Вони йшли в бій за наше мирне небо, за чисте та високе, ніби Бог. Чи може бути ще якась потреба? Хто викупить наш перед вами борг? Знамена піднімають в небо крила, злітають, наче птахи в небеса. Дивлюсь на синьо-жовті ці вітрила, і віра в перемогу воскреса. Вже ніч тихенько спала нам на плечі, і світ заснув від ситості й вина, а там на сході хлопці, наче в печі, і соловей співа не замовка.